А так виглядає тепличка через 4 сезони. Непогано відстояла. І хотів би я сказати декілька слів, вже маючи деякий досвід. В цілому мене все влаштувало. Але є декілька нюансів. Зроблена вона майже з дров. Та не майже, а так і є. Зроблена з беушних досток. Розміри має 3 на 5. З таких, ну вже вони, ось дивіться, воно все порозсихалося. Тобто всі ці доски беушні. І хотів би я сказати декілька таких, ну хай навіть не порад, а просто зі власного досвіду декілька зауважень по цій конструкції. І дуже гарно себе показала. Отака плівка розова. Обіцяли, що вона протримається 3 сезони, це гарантовано. Це вже буде 5-й сезон. Вона доволі непогано тримається. Але ж вона не дуже товста була. І за те, що вона дуже товста, призвело до таких механічних пошкоджень. Але вона не ламається, не кришиться, тут, тобто порвалася із-за того, що вона тонкувата була. Як завжди, зекономив не там, де треба. Її товщина була 90 мікронів, а потрібно було брати як мінімум 150. Стояла б досі. Так само це зверху. На коньковій частині її також розірвало, тому що в майбутньому, хто буде робити оцю конькову частину, потрібно чимось, можливо, якимось матеріалом додатково пройти, щоб кути її не були надто гострими. Тому що вона під час температури грілася, збільшувалась, тобто якийсь рух вона мала і, власне кажучи, порвала її саме по коньковій частині.
Так само хотів би звернути увагу, хто захоче зробити подібну дерев'яну тепличку. Вона, до речі, мені здається, найдешевший варіант. Варто звернути увагу на деякі моменти. Ось дивіться, цей вузол. Це стропільна така частина, да? Ось оцей вузол я б уже сьогодні зробив не так. Ви бачите, я підійшов тут під 45 щось зарізався, підходив, і тут шурупи її тільки тримають. А краще було б просто вийти сюдою. Отак, оцю перемичку вийти прямо на оцю крокву. І воно б тримало його на розрив. А так у мене воно трошечки шалтай-болтай. Ну нічого, в принципі, тримається. Це так, хто буде робити. Так само отаке з'єднання. Не вистачало в мене цілих. Там, де цілі, ось дивіться, стропила, да, так вони, напевно, називаються. Ну, ці бруски, ті, що цілі, вони тримаються без проблем. Це, який я з'єднав з частин, заморочився, тут щось запилював. Якесь там, ну, мені здавалося, що таке з'єднання буде тримати надійно. Відтоді воно провисло і довелось набивати отаку реєчку. Отаку реєчку. Так, стосовно, це наче сказав. Отже, обов'язково кути всі якимось матеріальчиком покриваємо, аби воно не терлося. Також ось тут з'єднання. У мене було сплошної такої п'ятиметрової, такого п'ятиметрового бруска не було. І я зробив таке з'єднання. Ось тут воно виглядає так, рейка, тому що вона почала роз'їжджатися. Тобто перестала тримати геометрію, довелося накласти такий брусок. Я не фарбував його, це не так і важливо. Отак воно виглядало з цієї сторони. Тобто вона їхала в ту сторону, роз'їжджалась назовні. І ще важливий момент, не було в мене оцих діагональних рейок. Без них вона також розходиться по краях. Тобто ці елементи, оці рейки, вони обов'язкові. Вони обов'язкові. Так, стосовно кріплення хотів ще сказати. Крапельною стрічкою. Кріплення відмінне, мені сподобалось. Краще, ніж реєчки якісь там набивати. Є, звісно, такі спеціальні, воно як кліпса, б'ється на сам брус, потім заводиться туди стрічка і так наче притискається. Але ж воно, відповідно, і коштує якихось грошей. Звісно, воно естетичніше виглядає. Але ж тут ні, і естетика, звичайно, має значення. Тому виглядало все дуже-дуже, мені прям подобалось. Зараз, звичайно, вона трошки втратила свій зовнішній вигляд, але нічого страшного. Головне, щоб виросли в ній огірочки. Так, повернемось до кріплення. Кріплення цілком виправдало себе. Все трималось і, як бачите, до сих пір тримається. Одне, що це я використав отакі гвіздки, це меблеві якісь такі вони. Гвіздки використовуються десь, раніше використовувалися, верніше. Вони оббивали там, ну, двері зазвичай оббивались такими гвіздками. І вони зараз коштують доволі, доволі, я б сказав, дорого, тому що їх же ж треба не один і не два десятки для кріплення такої конструкції. І я прийшов до того, що цілком нормально тримає, така наче канцелярська, воно не кнопка, а такий теж, воно наче гвіздочок. Ну, зараз я там буду підремонтую якийсь участок, покажу, як я це роблю. І ви зрозумієте, як воно кріпиться. Ось тут собака рив, шукав чи крису, чи кого. І бачите, що наробив. Також підрив і, звісно, лапами порвав. Отже, також сюди і сюди я візьму метровий якийсь там, чи скільки тут шматочок цієї ж самої стрічки крапельної і зафіксую. На цей сезон, я думаю, вистачить. До речі, понизу сітка, не сітка, а плівка просто прикопана землею. І тим самим же ж вона захищала цей брус від вологи там і тому подібного. Ну, тут також я легко і просто вже відремонтував цю частинку. Залишається тільки відрізати стрічку. Все чудово. А тут ось я прикидаю земелькою, отако візьму лопату та прикидаю, щоб наче не піддувало.
Та я думаю, цей рік воно собі чудово простоїть. Отако це вже цього достатньо. Звісно, є шанс, що якісь собаки порозривають, але воно заросте травичкою та й буде чудово. Таке. Так, було виявлено те, що не закриваються двері. Дивіться, як вони працюють. І копець. Починають черкати і тут вони. Не хочу заморачуватися, не знімати двері, нічого такого. Візьму таку сокиряку. Та такого це його відремонтуємо. Сподіваюсь, вам видно, що бачите, криша наче провисла по центру. Зараз спробую підняти. Знайшов таку трубу стару. Щас вижму, щас покажу, як вийде. Бо це, ну, нікуди не годиться. Довелося ці діагональні розпорки прибрати. Впер трубу в землю і підняв максимально, наскільки це можливо, конструкцію. По горизонту вже вирівнялось гарно. Тепер надію, що як я зафіксую назад діагональні оці запчастини, то буде вигляд мати належний. От лопатка молодець. Перекопала все швиденько. Надо за це її почистити. То все в кізяках. Отже, наступним кроком позмітаю за тих воно брусків. Трошки земелька попала сухо, звісно, таке. Ну нічого. Потім встановлю вертушку по центру. Вона якраз перекриває ці 5 метрів. І пролью гарненько. А може спочатку трохи розпланую грабельками, а потім пролью. Та й куплятиму огірки вже, мабуть.